Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще двох героїв. Біля Луцька нетверезий водій скоїв ДТП та втік. Розвідники вивели з ладу російський корабель. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 7 жовтня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних та сумних. На війні загинув ще один наш герой Юрій Кух. Відомо, що захисника не стало 3 жовтня 2024 року внаслідок отриманої вибухової травми під час мінометного обстрілу на території Донецької області. Воїн 1977 року народження був жителем села Великий Курінь. Він до останнього подиху захищав Україну від російської орди. Також на війні загинув герой-лучанин Артур Задоянний, 1973 року народження. Герой до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинув 6 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Селидове Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Подружжя волинян підозрюють у незаконному переправленні через кордон двох десятків військовозобов'язаних чоловіків. За інформацією Волинської обласної прокуратури, підозрювані – це подружжя жителів міста Горохів, 26-річна жінка та 27-річний чоловік. За даними слідства, підприємиця, яка має ліцензію на здійснення міжнародних перевезень пасажирів, спільно з чоловіком вносили неправдиві відомості про військовозобов'язаних чоловіків до інформаційної системи «Шлях». Їх вносили як водіїв свого підприємства, аби ухилянти змогли покинути Україну. Подружжя вчинювало злочини упродовж січня-березня 2023 року і близько 20 разів забезпечували виїзд чоловіків за кордон. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. У Луцькому районі нетверезий чоловік скоїв ДТП та втік з місця події, але його розшукали правоохоронці. За інформацією патрульних Волині, аварія сталася у неділю 6 жовтня близько 18:00 в селі Дерно. Водій Ауді не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з легковиком «Тойота», після чого поїхав з місця події. Під час обстеження прилеглої території патрульні виявили автомобіль, схожий за описом, із ознаками механічних пошкоджень. Спілкуючись з водієм, інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці події. Результат драгера – 2,92 проміле. Патрульні на керманича склали аж 3 адмінпротоколи.
Волинські митники на посту Ягодин в рейсовому автобусі «Щецин-Кривий Ріг», що повертався в Україну, виявили незадекларовану продукцію відомих брендів техніки орієнтовною вартістю 1,2 мільйона гривень. Про це повідомили у Волинській митниці. Загалом 78 мобільних телефонів, планшетів, смарт-годинників та аксесуарів до них містилися у двох пластикових коробках, розміщених у багажному відділенні. За цим фактом склали протокол про порушення митних правил. На Волині угрупування незаконно вирубало ліс на понад 7 мільйонів гривень. Тепер їх судять. Серед обвинувачених 40-річний директор приватної компанії, його водій та п'ятеро лісників. Як повідомляють у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції, директор підприємства зібрав бригаду, до складу якої входили особистий водій та працівники Маневицького та Колківського лісових господарств. Зрубані колоди перевозили до лісопильних цехів, повторно використовуючи одну товарно-транспортну накладну на декілька вантажів. На підставі одного підтверджуючого документа ділки щодня могли вивозити до 3-4 партій викраденої деревини. Отримані палетні дошки організатор оборудки реалізовував через підконтрольне підприємство. Її отримували як на території України, та й за її межами. Своїми діями учасники організованої злочинної групи завдали шкоди навколишньому середовищу на понад 7,3 мільйона гривень. Учасникам злочинної схеми тепер загрожує до 10 років за ґратами. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на 7 жовтня 2024 року противник завдав ударів по Україні балістичною ракетою «Іскандер-М», керованою авіаційною ракетою Х-59, ракетою невстановленого типу, а також ударними БПЛА. Повітряні сили України повідомили про збиття двох аеробалістичних ракет «Кинджал» на Київщині та 32 ворожих ударних БПЛА. 7 жовтня російські окупанти атакували безпілотниками приватний сектор у Сумах, внаслідок чого травмовані 4 людини, серед яких дитина. Також там спалахнула пожежа і зафіксовані руйнування. Також повітряні сили України повідомили, що 7 жовтня вранці один кинджал влучив у районі аеродрому Старокостянтинів у Хмельницькій області. Вже опісля виконавчий комітет міськради повідомив, що у Старокостянтинові існувала загроза детонації боєприпасів. Місцевих жителів просили перебувати в укриттях. Також російські війська завдали ударів по території Запорізької області, зокрема по обласному центру. За інформацією голови Запорізької ОВА Івана Федорова, внаслідок ворожих ударів руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. Троє працівників цих об'єктів отримали поранення. Наразі їх стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
Одна людина ушпиталена з мінно-вибуховими травмами, ще двоє наразі проходять обстеження. Також нелюди завдали авіаційного удару по Херсону. На місто скинули 4 керовані авіабомби. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, зафіксовано влучання по раніше зруйнованій школі та житловій забудові у центральному районі. Відомо про щонайменше 20 постраждалих. Серед потерпілих двоє діти. Дворічного хлопчика та чотирирічну дівчинку доставили до лікарні з вибуховими травмами та уламковими пораненнями ніг. Їх стан стабільний. Також наразі у медзакладі необхідну меддопомогу отримують ще 14 людей – шестеро чоловіків та восьмеро жінок. Одній потерпілій літній жінці бригада екстренки надала меддопомогу на місці. Також окупанти завдали удару по морському порту «Південний» на Одещині та пошкодили цивільне судно з кукурудзою. За інформацією міністра розвитку громад та територій України Олексія Кулеби, всього на судно було завантажено близько 6 тисяч тонн української кукурудзи. Це був абсолютно цивільний вантаж. Це вже 20-та атака росіян на цивільні судна. На щастя, цього разу ніхто з членів екіпажу не постраждав. В Україні триває хвиля корупційних скандалів. Так, правоохоронці вилучили понад 4,4 мільйона гривень під час обшуків у лікарки з Житомира. За даними поліції Житомирщини, 56-річна лікарка одного з діагностичних центрів видавала фіктивні висновки МРТ, які використовувалися для встановлення інвалідності у військовозобов'язаних чоловіків. Поліцейські з'ясували, що низка чоловіків призовного віку упродовж кількох останніх років не проходили обстежень МРТ. Однак у їх медичній документації наявні такі висновки. Під час обшуків у лікарки вилучили 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, а також носії інформації та інші речові докази. Поліція продовжує розслідування діяльності групи медиків, які, ймовірно, допомагали чоловікам призовного віку уникати мобілізації через отримання фіктивних медичних документів. У тимчасово окупованій Феодосії у Криму після атаки дронів потужно горить нафтобаза. Так званий радник голови окупантів Криму Олег Крючков зазначив, що на місці працювали розрахунки МНС і традиційно додав, що нібито жертв і постраждалих немає. Російське видання «Астра» повідомляє, що пожежа сталася після нічної атаки безпілотників. Перед цим місцеві жителі чули вибухи. Відомо, що нафтобаза, що спалахнула у Феодосії, це морський нафтовий термінал, найбільша у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Цю нафтобазу вже атакували дрони в березні 2024 року. Російське пропагандистське видання ТАСС повідомило, що у Феодосії ввели режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального характеру після загоряння на нафтобазі.
Російські нелюди продовжують вбивати українських захисників, яких беруть в полон. Так, черговий шокуючий факт зафіксував дрон 12-ї бригади спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Як повідомили у бригаді, це сталося у Нью-Йорку Донецької області. Росіяни впритул розстріляли трьох беззбройних українських військових, одного із суміжних підрозділів. Пізніше бійці бригади «Азов» полонили одного з окупантів, який розповів про злочин. За словами росіянина, військові отримали команду про штурм Нью-Йорка. Однак виявилося, що війська РФ зазнають там втрат, а більш ніж половина селища вже відбив Азов. Тому їм віддали наказ не брати полонених. Омбудсмен Дмитро Лубінець наголосив, що страти росіянами українських полонених – це воєнні злочини. Він в терміновому порядку скерував листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо випадку у Нью-Йорку, що на Донеччині. Б'є залізним прутом, а потім кулаками. Опублікували шокуючі кадри із навчального реабілітаційного центру у Львові, де до дітей застосували фізичне, сексуальне та психологічне насильство. Зокрема, ці кадри отримала редакція «Українська правда життя». На відео видно, як вихователька б'є дитину залізним прутом, а коли остання опиняється на канапі, продовжує її бити кулаками, зокрема по голові. Усе це супроводжувалося лайкою. Нагадаємо, моніторинговий візит уповноваженого з питань захисту прав людини Дмитра Лубінця та волонтерів-психологів засвідчив, що діти-вихованці цього центру регулярно потерпають від насилля. Наразі поліція розпочала кримінальне провадження, зокрема за статтею про сексуальне насильство, частина 3 статті 153 Кримінального кодексу України. Народний депутат Артем Дмитрук, якого українські правоохоронці оголосили в розшук, 7 жовтня долучився онлайн до засідання Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, де були і представники Нацполіції. Про це, як пише Громадське, повідомила голова громадської ініціативи «Голка» Ірина Федорів. Це також підтвердила членкиня Комітету з питань правоохоронної діяльності, народна депутатка Олександра Устінова. Дмитрук сьогодні голосував на комітеті онлайн. Були правоохоронці. Нацпол був онлайн. Живіть з цим, написала Ірина Федорів. Нагадаємо, Артема Дмитрука оголосив в розшук Офіс генпрокурора. А 25 серпня з повідомлення ЗМІ стало відомо, що народний депутат незаконно виїхав з України. Далі переходимо до загальносвітових новин. Нідерланди виділять 400 мільйонів євро для початку розробки і виробництва безпілотників разом з Україною. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельсман під час візиту до Харкова.
За словами міністра, половина безпілотників буде розроблена в Нідерландах, решту виготовлятимуть в Україні та інших країнах. Він розповів, що ці безпілотники можна буде використовувати для різних цілей – розвідки, оборони та атак, як і в повітрі, так і на суші та морі. Якщо розроблені безпілотники виявляться успішними, буде виділено додаткові кошти для розширення виробництва, наголосив Брекельсман. А для росіян не дуже приємні новини. Українські розвідники вивели з ладу тральник Балтійського флоту Збройних сил РФ Олександр Обухов. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Відомо, що корабель базувався у місті Балтійськ та мав виходити на бойове чергування, але зазнав важких пошкоджень. Через загадкову появу отвору у газоході до двигуна потрапила вода. Обухов захлинувся, написали в ГУР. Тож, як зазначається, російський тральник став на капітальний ремонт, який займе чимало часу. Армія оборони Ізраїлю завдала ударів по розвідувальному штабу Хезболли у Бейруті. Також було атаковано і інші об'єкти терористів. Про це, як передає РБК Україна, повідомляють на офіційному каналі Цахалу. Окрім того, Цахал повідомив, що за останні кілька годин їхні військово-повітряні сили завдали ударів по складах зброї в Хезболли і теж в районі Бейрута. Після ударів було зафіксовано вторинні вибухи, які свідчать про наявність зброї. Ізраїльська армія зазначила, що Хезболла навмисно розмістила свої командні центри і зброю під житловими будинками в центрі Бейрута, таким чином наражаючи на небезпеку населення цього району. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.